Привіт, друзі! Мої вітання. І вітання ці із Сакраменто. І сьогоднішній наш похід до міста я хочу розпочати із залізничної станції. Жителі Сакраменто можуть бути горді з того, що у їхньому місті знаходиться найбільший залізничний музей у світі. Це цитата. Мені здається, що цей музей необхідно побачити кожній людині хоча б раз у житті. Він вражає не тільки тим, що він найбільший на планеті. Тут фантастичні павільйони, тут вся історія залізничних доріг Америки. Вона вся тут. Зібрані усі типи вагонів, тепловозів, паровозів, шикарне депо. Приголомшливе місце. Утім, як і усе Сакраменто. Історія музею розпочалася у 1937 році, коли група ентузіастів залізниці в районі затоки Сан-Франциско сформувала відділення Тихоокеанського узбережжя історичного товариства залізниць та локомотивів. Ця організація роками працювала над просуванням ідеї залізничного музею, передавши 30 історичних локомотивів і автомобілів Департаменту парків та відпочинку Каліфорнії. Ці експонати і стали ядром музею у Сакраменто. Перший об'єкт музею – пасажирський вокзал Центральної Тихоокеанської залізниці. Його було відкрито у 1976 році. Знаходиться він поблизу головної будівлі музею. Це повна реконструкція пасажирського вокзалу та вантажного депо Центрально-Тихоокеанської залізниці 1870-х років на Фронт-стріт. Тут розміщено багато історичного залізничного обладнання. Ще на початку 2011 року інтер'єр залишався закритим для публічного використання, але час від часу відкривався для спеціальних заходів. Зараз він відкритий. І зараз кожен може себе відчути пасажиром, якому потрібно дістатися від Сакраменто, скажімо, десь до Санта-Фе. І зробити це потрібно не пізніше 22 травня 1873 року. Десь приблизно у цьому періоді завмер час на цьому вокзалі.
А ще у період з квітня по жовтень Південна залізниця Сакраменто, керована музеєм, доставляє пасажирів 40-хвилинним маршрутом довжиною 6 миль, це майже 10 кілометрів, туди й назад, уздовж річки Сакраменто. Це частина гілки Walnut Grove, що значить «горіховий гай». Музей історії залізниці було завершено у 1981 році, а рух пасажирських потягів на паровому двигуні було розпочато у 1984-му. А вантажний склад Центральної Тихоокеанської залізниці відкрився через 3 роки пізніше. У музеї представлено 21 відреставрований локомотив та залізничний вагон, деякі датовані 1862 роком. А скажімо, ось ця вузькоколійна парова машина була побудована на заводі Болдуін у 1875 році. А це вагони 70-х років минулого століття. Інші експонати музею показують, як вплив залізниць змінив американське суспільство, вплинувши на подорожі, торгівлю, на повсякденне життя, як змінювався комфорт у пересуванні залізницею, як змінювалось життя самих залізничників та людей, робота яких була пов'язана із залізницею. Це неймовірне місце для відвідувань. Тут ви взнаєте, як будувалась залізниця, історію першої трансконтинентальної залізничної дороги. Взнаєте, як були зв'язані схід та захід. Ну і експонати музею не залишать байдужим нікого. Старі локомотиви, залізничні вантажні вагони, вагони-ресторани, почтові вагони. Тут законсервована дивовижна історія Америки на рубежі віків. Я на 99,9% переконаний, що це місце сподобається як дорослим, так і дітям. Ходити та розглядати ці здоровенні парові машини, яким уже понад 100 років, це одне задоволення. Плюс вони настільки відреставровані, що складається враження, що вони щойно зійшли з конвеєра заводу. І пригадуючи, які зараз потяги їздять по залізничних рейках, розумієш, як далеко ступив прогрес за останні 100 років. Адже до появи цих залізних коней людство тисячоліттями користувалося кіньми живими.
І ви погляньте на цих красунчиків. Це ж витвори мистецтва, це шедеври. Як, скажімо, ось цей паровий локомотив, який називається Топіка та Санта-Фе 1010. Збудований він був у 1901 році спеціально для залізниці Атчісон. І подібних красунчиків тут десятки. І усі вони у такому стані, наче тільки вчора зійшли з конвеєра. Ну, дуже шикарне, цікаве та потужне місце. Але все ж таки хочу внести уточнення. На початку я сказав, що жителі Сакраменто можуть гордитися тим, що у їхньому місті є найбільший залізничний музей у світі. Так написано у багатьох відгуках та на деяких рекламних буклетиках. Ну, реклама на те й реклама. Так от, щодо найбільшого музею у світі, це, м'яко кажучи, не зовсім відповідає дійсності. Найбільшим музеєм у світі вважається залізничний музей у місті Йорк, що у Британії. І то це за кількістю відвідувачів. А ось найбільший у світі за площею виставкових будівель є Сіте ду Трайн у французькому місті Мюлуз. Досить таки великий музей також є у білоруському Бресті. В Україні подібні музеї є у Києві, у Львові, у Харкові. Так що музей у Сакраменто правильно називати не найбільшим, а одним із найбільших у світі. Так буде коректніше. Але ви знову ж таки зверніть увагу, яке усе начищене, як усе виблискує. Справді, наче локомотив та вагони тягнуть із цеху, де їх щойно виготовили. Для багатьох шанувальників залізниць немає нічого кращого, ніж їздити у вагонах, виходити на платформи, спостерігати за потягами, локомотивами усіх форм та розмірів, насолоджуватися тим, що можна побачити в роботі, як на історичних залізницях, так і на сучасних. Але так само знайомство з історією залізниць за допомогою статичних експонатів, архівних фотографій та історичних документів може бути таким же приємним та цінним для будь-якого поціновувача історії. І все це можна побачити ось тут, у залізничному музеї, у його виставкових залах.
До речі, тут майже цілий поверх виділено для експозиції іграшкових залізниць. Ну і раз у нас уже сьогодні така транспортна тематика, то, звичайно, не можна оминути увагою справжню залізничну станцію Сакраменто. Справжню, не музейну. Тобто цілком таки діючу. Залізничні станції давно стали більше, ніж просто пунктами призначення для подорожей. Вони стали визначними символами культурного та архітектурного значення. Їх значення та вплив на суспільство виходять за межі простого забезпечення транспортного сполучення. Вони віддзеркалюють багатовимірний внесок у розвиток сучасної культури та дизайну. Залізничні станції стали не тільки символами подорожей, але й важливими частинами історії країн та міст. Ви лише згадайте монументальні шедевральні споруди наших вокзалів Києва, Харкова, Львова, Одеси, Луцька, Ковеля, Ківерець. Залізничні станції стали тими місцями, де архітектура та інженерія зустрічаються в естетичному та функціональному симбіозі. Вони слугують своєрідними ворітьми у минуле, приносячи нам розповіді про транспортні, культурні та соціальні трансформації. Залізничний вокзал Сакраменто був спроектований архітектурним бюро із Сан-Франциско та побудований у 1926 році. Його декоративні особливості включають дах із червоної черепиці та теракотове оздоблення, а також великі арки на головному фасаді. А усередині залу очікування є фреска художника Джона Макуорі, яка зображує святкування закладки першої трансконтинентальної залізниці. І сталася ця подія 8 січня 1863 року тут, у Сакраменто. Залізнична станція Сакраменто 13-та за завантаженістю у США та друга за цими ж показниками на заході Сполучених Штатів. Хоча, як на мене, те, що я побачив, залізничне сполучення у Штатах іде до занепаду. Пасажирське – це точно. Якщо вантажні транспортні потяги курсують постійно, то з пасажирськими тут проблема. Хоча на західному узбережжі ще так-сяк, а на східному це взагалі хана. Так само проблема з автобусами.
Тут усі їздять або власним транспортом, або літають. До речі, літаком набагато швидше і часто буває, що дешевше. Від станції Сакраменто можна дістатися до Сіетла, до Портленда, до Лос-Анджелеса, до Сан-Франциско. Але дуже часто ці рейси чомусь бувають з пересадками. Хоча залізничні колії, звичайно, прокладені напряму. У мене є досвід поїздок по Сполученим Штатам на автобусному транспорті. Це жесть. Кому цікаво, може подивитися Нью-Йорк, частина перша, як я діставався з Атланти до Нью-Йорку. І, забігаючи наперед, скажу, що також я скористався і залізничним транспортом у Америці. І, відверто кажучи, досвід так собі. Коли я вилітав із Сполучених Штатів до Аргентини, у мене літак був сполученням Лос-Анджелес-Буенос-Айрес. І я вирішив скористатися залізницею для того, щоб із Сакраменто потрапити до Лос-Анджелеса. Квиток коштував 60, не то 65 доларів, десь так. Від Сакраменто до Лос-Анджелеса є пряма колія, тобто пряме залізничне сполучення. Але я чомусь їхав з пересадками, причому комбінованими. У Сакраменто я сів на ось такий автобус. І цим автобусом поїхав до міста Стоктон. Далі пересів на потяг до міста Бейкерсфілд. У Бейкерсфілді я знову мусив виходити та пересідати на автобус, який уже і привіз нас до Лос-Анджелеса на Union Station. Але це була глуха ніч. І для того, щоб дістатися з Union Station до аеропорта, я мусив брати таксі. І за 17 миль я заплатив 101 долар. Не повторюйте моєї помилки, не беріть вночі таксі, замовляйте краще Uber. Я вже не пам'ятаю, скільки точно зайняла мені дорога, ну, більше 10 годин це точно. Я приїхав в аеропорт просто прибитий. Ще й заплатив же за ті всі муки загалом майже 170 доларів. І в результаті я зрозумів, чому так мало американці користуються залізничним транспортом. Ні, вони то ним користуються, але якщо потрібно переїхати десь недалеко, а на більш довгій відстані, звичайно, краще літаком. А на східному узбережжі там взагалі проблема із наземним транспортом, особливо на довгій відстані. Реально набагато швидше літати, плюс ви економите свій час та свої нерви. А часто ще й гроші.
Але усе пізнається у порівнянні. І якби не цей досвід, я б не знав, що, виявляється, це дуже круто сісти, скажімо, десь у Ковелі чи у Ківерцях на потяг, закритися у своєму купе, повечеряти, розстелити постіль, лягти і зранку прокинутися, скажімо, в Одесі, відпочившим та повним сил. І хто б мені що не говорив, що Укрзалізниця – це щось незручне та неякісне, я можу з повною упевненістю відповісти: буває й гірше. Але ще раз скажу, це стосується наземного транспорту. На рахунок авіаційного, то тут, звичайно, Америка попереду всієї планети. І мене про це попереджали усі друзі. Я знав, що в Америці так не подорожують. Залізниця тут не працює на далекій відстані, вона тут більш приміська. Але я, мабуть, підвержений якомусь, не знаю, комплексу агасфера чи заражений бацилою бродяжництва. Хотів особисто на собі відчути усю вагонно-вокзальну романтику. І це, по правді кажучи, чудовий, цікавий досвід. Плюс, мабуть, повторюся, на всій землі, по всіх країнах вокзали завжди будувалися як визначні місця. І Америка у цьому, звичайно, не виключення. Але наразі ми будемо покидати залізничний вокзал Сакраменто. Проте продовжимо залізничну тему. Вона вас ще не дістала? Але не перемикайтеся, буде цікаво. І для того, щоб завершити цю тему, нам потрібно переміститися до громадського парку Хаган. Знаходиться він в одному із районів Сакраменто, який називається Ранчо Кордова, на березі American River. Ця річка незадовго від цього місця змішає свої води із водами річки Сакраменто. Цей парк оточений різноманітними деревами. Посередині багато галявин, жваво дзюркочучих струмків та химерних пішохідних місточків. Чудові краєвиди цього місця доповнюють такі зручності, як місця для пікніка, тенісні корти, ігрові майданчики, бігові та велодоріжки, дуже багато лавочок для перепочинку. А ще дикі птахи відчувають себе тут абсолютно спокійно. Ну, хоча бувають і такі вар'яти. Але цей хлопчик таким чином пізнає світ. Так ось, у цьому майже ідилічному місці ми й продовжимо тему залізничного транспорту. Здавалося б, звідки тут взятись залізниці? Але як би це не було дивно, вона тут є.
Правда, трішечки видозмінена. І видозміненість ця приблизно 1 до 10. Ну, десь, мабуть, так, точно не знаю. І це є ще один музей, який так і називається Залізничний музей живих паровозів долини Сакраменто. Капець, що це типу повна копія, да? І він ще їздить, все.
Да, він заводиться, їде, все. От там є цілі дорожки, бачиш, дивися, бачиш? Вони запускають їх по дорожкам.
Усі деталі на цих моделях паровозів точні копії натуральних. Ну тільки масштабно зменшені. І всі ці моделі є робочими.
Дивися, бачиш, що горить.
Капець. То замість угля горить солярка. Це вони самі їх робили?
Да.
Та ти що? Оце саморобні?
Де тут глянь, це бач паяне. Льоха.
Капець. Оце то... Реально не вистачає слів, щоб охарактеризувати цю працю, цю роботу. Це не вкладається в голові. Як можна таке зробити власноручно?
На газу.
Справді, паяний, кльопаний. Музей живих паровозів долини Сакраменто розпочав свою роботу приблизно у 1965 році. Це хобі-клуб, який називає себе сімейною організацією, яка займається збереженням знань та історії американської парової залізниці. Це хобі-клуб для всієї родини. А цей на справжньому вугіллі. Капець.
От саме головне, вони возять людей, сідаєш, там є дорожки, вон я тобі покажу.
Оце то у людей хобі. Красавчики. Це воно ту сідушку сідаєш і поїхав?
Да. Вон топка, бачиш, де уголь закидають.
Ці масштабовані, повністю функціонуючі парові машини та залізниця є ще й атракціоном, на якому діти та дорослі можуть кататися та насолоджуватися ними.
Класно.
Ось приблизно так це виглядає.
І пішов на Любешов. І дядечко такий собі ні в року. Але дивіться, той паровозик тягне, бідолаха. Але, як виявилося, ці паровозики можуть тягнути і набагато більше.
Some hippie ass shit though. Oh my God, there's a pony! There's a pony!
Привіт!
There's a fucking pony!
Що вона там так репетує? Мабуть, у захваті. І так виражає своє вдоволення. Ну, а це цілий ешелон. А ось ці імпровізовані вагони-платформи – це лавочки. І на них можуть сидіти люди. Ви уявляєте, який моцний локомотив? Товарняки один за одним шпарять. Ну, а цього потихеньку виводять на стартову позицію. Ну все, приїхав на перон. Окрім парових залізничних локомотивів, тут ще є й парові сільськогосподарські машини, які також повністю функціонують. А цей вагончик... А, тут цілий тепловозик продається. Будь ласка, іграшка для дорослих, майже 7 тисяч доларів.
Вон реклама. Сьєрра Невада, бачиш? Це на газу.
Тож так, а чому б і ні? У наш час і дизельні, і бензинові двигуни переводять на газ. То примітивний паровий двигун перевести на газ взагалі за витрішки. О, і є геть невеличкі. Ну, цей Пенсільванія тут здоровий. Водичку зливає тим часом.
О, а цього я бачив у повний зріст. У Великому залізничному музеї. Це паровозик 1873 року народження Virginia and Truckee номер 12, названий Генуя. На сьогоднішній день головна лінія цієї незвичайної залізниці має понад 6300 футів, а це майже 2 кілометри. З багатьма під'їздами, дерев'яними естакадами, балковим мостом, а також 40-футовим фермовим мостом. Це все робить цю незвичайну поїздку екзотичною та мальовничою. Добавте до цього, що траса проходить через ліси та по березі, звідки відкриваються чудові види на річку. Ну що ж, підсумовуючи тему залізничного Сакраменто, хочеться відмітити те, що я, відверто кажучи, не знаю, що мене більше здивувало. Великий залізничний музей чи ось цей незвичайний хобі-клуб. Ну просто надзвичайно цікаво спостерігати за цими міні-моделями. І ви знаєте, це не клуб, це садок. Тільки не дитячий, а дорослий. Де хочеться бавитися цими іграшками цілий день. А то і кожен день. Але кожен день не вийде. Тому що ця залізниця має спеціальний розклад з прописаними днями громадських поїздок. Також вони працюють на свята та у дні проведення спеціальних заходів. До речі, тут можна організовувати шкільні екскурсії, дні народження та корпоративні заходи. Для цього потрібно лише зарезервувати їхнє приміщення та домовитися за день, який би влаштував обидві сторони. Ну що ж, а я на цьому буду закінчувати наше знайомство із залізничним Сакраменто. Ось і паровозики, цілий день попрацювавши, уже вантажаться по машинах та їдуть додому відпочивати. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, поставте йому, будь ласка, українську вподобайку. А щоб не пропустити наступне, не забудьте підписатися на цей канал. А наступне відео обов'язково буде. У ньому ми відвідаємо кафедральний собор Сакраменто, Пройдемося дерев'яними тротуарами старого міста. Я вам розкажу, чим кормлять у Сакраменто. Та ще багато чого цікавого. Ну а наразі я хочу побажати усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Вірте в Бога, вірте у наші Збройні сили, вірте у свої власні сили. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!